О смерте, ти предвічная любове, схили мене цілунком до труни. Життя поета мусило бути дуже невиносним, коли він як ніхто зве смерть любов'ю. Народився Тодось Осьмачка 16 травня 1895 року в селі Куцівка нинішнього Смілянського району на Черкащині в селянській сім'ї. Батьки його рано повмирали, залишилися брат батька та сестра Оксана. Брат батька добре знав історію, географію, літературу. Саме на цьому ґрунті зблизився племінник з дядьком. Як виїжджав від дядька, залишив маленьку книжечку «Скитські вогні». Жив письменник у Києві самотньо, і ця обставина та вкрай напружена політична обстановка 30-х років гнала його з міста до якоїсь тихої, спокійної пристані. Над ним постійно висіла примара арешту, він виїжджав в село, де почував себе спокійно. Знав Тодось Степанович кілька мов – англійську, французьку, німецьку, польську і перекладав з них. У 1922 році молодий поет Тодось Осьмачка написав першу книгу поезій «Круча». Серед нашого поетичного молодняку Осьмачка являє, може, одну з найбільш надійних сил, писав Сергій Єфремов у своїй «Історії української літератури». У збірці «Круча» його привабила нерозгадана глибінь образів і разом з тим блискуча народна мова та епічний стиль дум з чисто народними способами. У 1925 році виходить друга книга поезій «Скитські вогні», яку можна було б назвати гімном українського етапу. Третьою і останньою на радянській Україні була збірка «Клекіт». Відчуття самотності, проклятості, змученості душі розпачу пояснюється: «О, будь ти прокляте життя моє!» Водночас поет намагається закликати на підмогу молоде, щасливе безумство, безумство хаос, що кличе в'язнів із-за ґрат. На барикадах радісно відважно за подих вільності вмирать. У березні 1933 року Тодося Осьмачку арештували, відправили поета до Кам'янець-Подільської тюрми. Поет пояснював свій чудесний рятунок від совєтської сокири тим, що він, мовляв, вдавав божевілля. Його вже ж таки не обминула Лук'янівська тюрма і психіатрична лікарня.
Але війна перервала те лікування. Згодом простелилися шляхи у невідомість, окупований Львів, а через якийсь час Чехія, Австрія, Німеччина, Канада та США. Так і не судилося поетові скінчити свій страдницький життєвий путь на рідній землі. Останній подих зробив він в психіатричній лікарні поблизу Нью-Йорка 7 вересня 1962 року. Життя Осьмачки, як і життя його улюбленого поета Тараса Шевченка, з яким у нього так багато схожості, було вкрай трагічним, бо не менш трагічною була доля народу, з якого він вийшов і якому всіма своїми силами старався служити. Можливо, що за 10, 20 чи скільки там років, коли український народ стане господарем своєї землі, він перевезе у славі великій останки Тодося Осьмачки на рідну землю та берегтиме їх, як бережемо могилу Тараса Шевченка. Тоді-то, за висловом самого поета, Україна і компанійське військо поклониться низько.